Як же стати батьками, які ведуть дітей до цілей і особливо до цілей, обраних цілей в освіті, не надто суворо і не нудно, не кидають кермо, і водночас в полі цих обговорення цих тем є легкість, задор, радість, і діти їх не уникають. Я запрошую вас отримати доступ до свого внутрішнього тренера, навіть якщо ви, як і я, ніколи тренером не були. І сьогодні дістаю вам такий софт-скіл під назвою «Тренер-хронометрист». Уявляємо собі такого усміхненого, спокійного, в нього все пучком тренера з годинником чи секундомером, який ходить і спокійно собі в нього повністю все під контролем управляє процесом. Потрібну хвилину, секунду говорить потрібну річ, потрібне слово, і у всіх класні результати. Ось такого тренера-хронометриста нам треба привести до себе в поле обговорення освіти. Декілька фішок таких конкретних, як же, що ж, що ж робити, щоб стати таким тренером. Перше, я запрошую вас в питаннях освіти тут і зараз. Це взагалі про питання тут і зараз. Це про мотива... не про мотивацію, це про стимул. Про, про стимулювати якусь поведінку прямо тут і зараз. Тренер не розказує якісь розлогі теоретичні викладки. Він говорить одне слово, мінімалістично. Якщо це про освіту, він говорить «урок». Якщо немає реакції, він другий раз говорить «урок». І якщо знов немає реакції, він говорить третій раз «урок». Але немає довгих таких цих розлогих, моралізаторських якихось лекцій. І діти це сприймають добре. Тобто мінімалізм, мінімалістичне спілкування. Друге, тренер завжди позитивно реінтерпретує те, що він бачить. Я, наприклад, пам'ятаю свою тренерку танців, яка ніколи нам не казала, ви неправильно піднімаєте ноги. Вона ходила красиво, гордо, з такою осанкою і говорила «красиві ноги!» І ми знали, що треба зробити красиві ноги. Якщо ви тренер, будь ласка, описуйте вашій дитині той результат, який ви хочете бачити. Хуткенько, швиденько, активненько, з усмішкою. Да? Тобто дали мінімалістичний посил і не розказуйте, як погано, що ти зараз не реагуєш, а підкажіть, як ви хочете, щоб було. Пам'ятаєте, є в моїй одній статті, шукайте на сайті, What you see is what you get. Що ви бачите, те ви і отримаєте. Що ви транслюєте, те ви і отримаєте.
Третє, для того, щоб ваша батьківська нервова система була ок, домовтеся з дитиною. Це можна робити навіть з дітьми там, ну, і в молодшій школі. Скільки разів у вас відбувається повторення? Я дізналася, що я починаю дуже нервуватися вже на другому повторенні. У мене такі стосунки з часом і з дисципліною. А моя донька починає чути мене десь після третього, на третьому, четвертому. І ми домовилися посередині, що три повторення – це максимум, бо я вже не витримую, а вона вже десь починає чути. І для мене тепер норма повторити три рази, бо я вже це натренувала, а вона вже знає, що після третього, ну там нема вже в мене можливості ніякої, немає ресурсу і емоційних е, сил на це. І ми знаємо, що коли я говорю це третій раз, тобі повторюю, вона вже знає, що ой-ой, це вже загорається такий червоний, ну не тому, що я зла і погана, а тому, що дійсно це мій такий червоний ліхтарик загоряється. І ми знаємо, що вже треба діяти. І четверте, ви можете домовлятися, ваша частина хронометриста може домовлятися з дітьми і навчити їх е, мати е, стосунки шанування з часом. Якщо, наприклад, стимул, домашнє завдання пролунав, але немає ніякої реакції, ви можете домовлятися з дитиною, скільки часу їй потрібно, щоб почати робити домашнє завдання. Нормальна практика, наприклад, не чую від тебе відповіді, скільки тобі потрібно часу, щоб завершити те, що ти робиш? п'ятнадцять хвилин. Ні, забагато, давай десять, домовляємося десять, окей, десять. Все, десять хвилин, не чіпаю, але дуже важливо, щоб тренер-хронометрист через десять хвилин все-таки не забув, не повиснув цей наступний стимул, якщо не відбулося. Діти часто забувають про ці десять хвилин, і все-таки відбулося те, що ви запланували. Ось така атмосфера дисципліни, задору тут і зараз призведе до того, що діти почнуть робити ці дії, які потрібно робити, почнуть отримувати результати, в них вже з'явиться мотивація успіху. А ось така ритмічність, повага до часу і дисципліна в тому, що лунає в полі від батьків, воно створить теж хорошу, здорову атмосферу в темах освіти. Бажаю вам успіху!